Вітаю! Сьогодні, в цей день, коли я записую це відео, день зимового сонцестояння. І цього дня я хочу для вас зробити пророцтво. Це буде пророцтво від вищих сил, від богів скандинавського пантеону. І робити я буду це на рунах. Неважливо, коли ви дивитеся це відео. Головне, що воно записано цього дня. Єдине, що я вас попрошу, ви подумайте про певні терміни, в які це пророцтво збудеться. Якої сфери життя воно стосуватиметься, я не знаю. Так, як вам обрати варіанти? Давайте я вам зроблю три варіанти, так? Да, три варіанти. Перше, друге, третє. Обирайте. Якщо буде щось незрозуміло, я просто іншими рештою рун я буду докладати. Перший, другий, третій варіант. Обирайте три пророцтва для вас. Ви можете обрати всі три варіанти, а можете на всі три загадати якісь терміни, в які ці пророцтва збудуться. Давайте я вам дам трошки часу, щоб ви подумали. Добре, я починаю перший варіант. Пророцтво для першого варіанту. Ви втратите фінанси або здоров'я. Якщо для чоловіків, то тут іде втрата здоров'я. Не для всіх. Тут може бути для чоловіків іде втрата здоров'я, але дивіться, тут іде втрата фінансів. Ну, коли ми хворіємо, у нас так само і фінанси просідають, тому що, по-перше, потрібно на лікування гроші, по-друге, ми не можемо вже заробляти стільки, скільки заробляли, коли ми є здоровими. Тому тут здоров'я і фінанси, вони завжди взаємопов'язані. Тут іде втрата фінансів, для декого з чоловіків втрата здоров'я, саме чоловічого. Тут іде втрата фінансів. Але ця втрата, я б не сказала, що це якось, знаєте, хоп, і ви втратите якусь велику суму грошей. Тут, можливо, або через якісь звільнення, або через зменшення доходів, або вам, тобто це буде поступово, просто перекриється певний, ну, трохи перекриється фінансовий канал, втрата грошей.
Але це відкриє вам дорогу, і це вам потрібно для того, щоб ви заглянули у свою підсвідомість і пішли іншим шляхом. Насправді, ця втрата або ця хвороба, вона буде зроблена для того, щоб ви пішли іншим шляхом. І це вам по кармі. І ви знаєте, що хочу вам сказати? Це буде як ця втрата закриє, давайте так, ця втрата або ця хвороба, це буде індикатором того, що ви відпрацювали якусь дуже страшну карму, за щось ви заплатили, щось ви кармічно відпрацювали, і ви усвідомите насправді, що саме. Для вас це, звичайно, буде шоком, але ви заглянете в свою підсвідомість і ви все зрозумієте. І ви підете зовсім іншим шляхом, і там далі дорога для вас буде відкрита. І це дорога дуже, ну, дуже нетерниста, я б так би сказала. Рай до пряме – це дуже приємна, наповнена різними життєвими благами життєва дорога, я б так би сказала. Добре, другий варіант, пророцтво для вас. Розлучення, втрата партнерів по бізнесу. Ну, для жінок. Тут розлучення, втрата партнерів. Або з якимись людьми якась людина піде з вашого життя. Це може бути партнер по роботі, це можуть бути якісь колеги, це навіть може бути зміна роботи. Ви просто зміните, ну, ваш начальник уйде з вашої житті, да? Або тут іде розлучення, або розірвання особистих стосунків. Може таке бути, що розірвання стосунків з родичами. Ви знаєте, про кого йде мова. От ви здогадуєтесь, про кого саме йде мова. Тут для більшості це програється якби або як розлучення, або як розірвання стосунків з партнером. Ви знаєте, тут хтось загадав термін 1 рік. І якщо ви не загадували термін 1 рік, то після цього розірвання у вас ваше життя протягом 12 місяців повністю оновиться.
І у вас буде нове партнерство. Але за цей рік вам буде дуже важко. У вас будуть зльоти і падіння. От після розірвання оцих стосунків у вас протягом року буде щось оновлюватися. Ваше життя буде оновлюватися. Ну, якщо ви розлучитеся, то вам мінімум рік ви будете в себе приходити. Тут ви не зможете себе приймати як жінка, якщо тут жінка дивиться. Якщо чоловіки дивляться, то тут ви себе не зможете для себе знайти пару, да? Жінку, яку б ви кохали. Але це буде важкий період. У вас буде здаватися, що у вас руки опускаються, але насправді ви будете під захистом і, ну, знаєте, для того, щоб, ну, от тут хочеться сказати так, для того, щоб зустріти ранок, потрібно пережити ніч. І це нормальний процес природній. Ніч, день. Розумієте, воно все змінює один одного. Але партнерство у вас, це вам ось ця подія, це розірвання. Якщо вам дано для того, щоб ви знайшли інше партнерство. Якщо тут мова йде про розірвання стосунків з родичами, то, скоріш за все, це дуже токсичні родичі, і через них ви не можете побудувати своє щасливе життя в партнерстві, в парі. Тому, але от вас будуть колбасить, звичайно. Якщо мова йде про розірвання якихось ділових стосунків, так, то це дано вам для того, щоб ви знайшли для себе більш, ну, інший, більш гармонійний союз, який принесе вам більше грошей. По руні Геба це союз, який завжди дуже вигідний обом сторонам, дуже-дуже вигідний у всіх сенсах. Але так, тут, якщо мова йде про розірвання партнерства щодо фінансового такого партнерства, то тут, звичайно, год вас, звісно, поколбасить. Да, вас виб'є із зони звички вашої, і так вам буде. Але за рік воно все владнається, не переживайте. Я не кажу, що цей рік буде для вас прям дуже-дуже важкий. Ні, він не буде важким, але, ну, таким поборотися нужно буде. Добре, третій варіант пророцтва для вас. О, Господи, що ж таке все?
Ви зміните тут для декого, тут, до речі, дуже для багатьох, дуже яскраво проходить, що ви зміните віросповідання, ви повірите в іншого Бога або в інших богів. Те, що ви вважали силою в собі, у що б ви не вірили, у що ви зараз не вірите, неважливо. Те, що от ви вважали, що сила у цьому бозі, чи сила от в этих духах, или от вы разуверитесь, вы перестанете верить в то, во что вы верили до этого. Загаданий період ви зміните свою віру, ви зміните свій світогляд, і ви відкриєте для себе свого родового істинного Бога, того, в кого ви будете вірити. І вогонь життя в вас просто запалає, все, що вам не потрібно, буде зруйновано, і ви відчуєте якусь таку перемогу, це буде імпульс, це буде вот, это вот так произойдет, понимаете? Спочатку ви впадете в якусь апатію, у вас буде як руки будуть опускатися, ви не будете розуміти, чому ви не маєте сили. Ви якось, можливо, пройдете через якийсь такий етап якоїсь депресії, що ви самі в себе не вірите, що ви не вірите в вищі сили, ви не вірите у справедливість, а потім, хоп, ви все поймете. Боже мій, то я ж не тому Богу молився. Розумієте? Ви знайдете свою силу, істинну свою силу, тому що ту силу, яку ви вважаєте, що це є сила, це ваша ілюзія. Я вас вітаю, це неймовірний варіант. Третій варіант просто неймовірний. Це якраз і є дорога до щастя. Побачити джерело, істинне джерело своєї сили. Це про віру. Це не про релігію, це про віру. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе. Я закриваю це ворожіння. Все, бережіть себе.